Боєць батальйону «Азов» Євген Сітенко підірвався на фугасі минулого року влітку у бою під Мар'їнкою. На фронт він пішов добровольцем. Щоб отримати статус учасника АТО і пенсію через інвалідність, йому довелося провести багато годин у кабінетах чиновників, доводячи, що він отримав поранення на фронті. Домогтись від держави права на соціальний захист було нелегко, однак зараз Євген вже із посмішкою згадує ходіння кабінетами.
Договорилися, сказали, даємо тобі на год. Групу інвалідності, другу на год. Ну да, у мене через год, короче, виросте нога. Я просто ящерка там, універсальний боєць. От, у мене виросте нога, короче, і я знову побіжу куди-то.
Через місяць Євген знов почне оформлювати документи, щоб у наступному році отримати досі невиплачену компенсацію за загублене здоров'я. Вона сягає приблизно дев'яти з половиною тисяч євро. Відповідно до закону про соцзахист, учасникам АТО і родинам загиблих солдатів держава повинна надавати приблизно двадцять різних пільг. Однак нещодавно затверджені поправки до законодавства прописані нечітко, тому правозахисні організації зараз буквально завалені скаргами тих, кому держава поки так і не надала допомогу.
Позиція держави економити на всьому. І, і ці інструкції, підзаконні акти, які обмежують, обмежують людей в їхніх правах, це, власне, відображає ту позицію держави, що багато чого не обіцяти, але майже нічого не дати.
Мінсоцполітики визнає, що оформити усі пільги і виплатити компенсації більш ніж сотні тисяч солдатів установа не в змозі. В усіх регіонах України цього тижня мали запрацювати координаційні центри. Їхні співробітники покликані допомагати учасникам АТО та родинам загиблих отримувати соціальну допомогу. Уряд визнає, що в державній скарбниці недостатньо грошей для повноцінного забезпечення учасників бойових дій на сході України. Водночас уряд запевняє, що робить усе можливе, аби задовольнити потреби учасників бойових дій на сході України. Так, напередодні свята для учасників АТО зарезервували сорок п'ять тисяч гектарів землі та виділили дванадцять мільйонів євро на придбання квартир. Кілька місяців тому Євген Сітенко також отримав службову квартиру за п'ятдесят кілометрів від Києва. Він може ходити і в нього є робота у ремонтному цеху батальйону. Однак для багатьох учасників АТО, які прикуті до ліжка, навіть це є недоступним.